Питання від підписниці. У мене трапляються періоди накату тривожності. Я почуваюся розбитою тоді, прокрастиную, я втомлена, така, що на мінімальному рівні енергії, в напрузі і від цього ще втомлююсь більше. Як вийти з порочного кола? Вийти з порочного кола можливо, але на це потрібен час і зусилля, не насилля, зусилля. І шлях тут такий. Дивіться, у нас є стовбур головного мозку, який керує процесами напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. І з нього виходить вагус, блукаючий нерв, який задіює і зону, де ми відчуваємо близькість з іншими людьми, про це ще в одному рілсі розкажу, і йде у нас по шиї, проходить через всі-всі органи, іннервує серденько, легенько, травлення їжі, так, наші м'язи, так, він керує повністю процесами. І саме цікаве, що він передає сигнали в обидва боки, да, від органів, від стану нашого тіла в мозок і від мозку в тіло. Да? Тобто мозок керує, що нам зробити, яке дихання зараз під цю ситуацію має бути, де має бути кров, вона має бути в м'язах, щоб ми були активні, чи вона десь має бути в органах, щоб ми перетравили їжу, перетравили свій емоційний такий фон. Ось, і що цікаво, зазвичай ми думаємо, що ага, ми маємо собі щось там сказати, якісь позитивні думки, щось гарне подумати, щоб в мене змінився стан. Так, воно на це працює, але враховуйте, що від мозку до тіла вагус передає 20% того, що він передає. Да? Тобто 20% сигналів – це від мозку до тіла. І від тіла до мозку – це 80% сигналів. Тобто, якщо ми працюємо з реакціями тіла, які притаманні цій людині, мені, комусь з вас, да, ми і в чомусь схожі, і в чомусь різні, якщо ми з цим працюємо, зі станами, то нам потрібно в першу чергу йти через тіло. Ми повинні давати собі можливість отримати досвід, коли я протягом дня можу зайти в той стан, де в мене все добре зараз, все справляємося, ресурсів достатньо, я можу зупинитися, переосмислити, перетравити те, що в мене відбулося, і піти далі знову в активацію. Да? Нам потрібно привчати своє тіло, напружуватись, розслаблятись, напружуватись, розслаблятися, і щоб цей процес проходив більш гармонійно, тоді порочне коло розривається.
І коли ми тут дали уже собі достатньо досвіду, наша нейропластичність мозку дозволила сформувати нові паттерни, да, по взаємодії мозку і тіла, ми також на цьому етапі працюємо із установками і йдемо уже тоді в когніції. Так, ми тоді вже працюємо, а що нам там говорить мозок, а як ми з цим обходимося, да? А що це викликає, звідки це взялося. Але першочергове це тіло. Без тіла ми можемо безкінечно обговорювати, обмусолювати і шукати якісь наші нові ставлення. Але якщо тіло не навчене, а ми можемо його навчити, то результату не буде. Тому починаємо з тіла. Все соматичне. Танці, шейкінг, витрясаємо стрес, да, прогулянка на свіжому повітрі, розтяжки, силові тренування, пити кисню, щоб було достатньо, спати – це все суттєво, суттєво впливає на симптоматику, суттєво змінює ставлення. Також працюємо зі шаром про те, як я ставлюся до себе, до свого досвіду, як я ставлюся, і як я ставлюся до себе. І працюємо з когніціями про те, що там мозок нам які історії розказує і як ми з ними обходимося. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся у мене на моєму каналі, а також запрошую на курс 9 кроків до рівноваги. І щоб дізнатись детально про нього, напишіть мені слово «рівновага», я вам вишлю усю інформацію.